У зв'язку з нестабільною економічною ситуацією в країнах Євросоюзу та Сполучених Штатах у світі продовжує зростати ціна на золото. З початку місяця золото піднялось у ціні майже на 10% і складає сьогодні 1785 доларів за унцію. Інвестори вкладають гроші в золото, оскільки вважають його надійним капіталовкладенням. Деякі експерти передбачають, якщо світова економіка не стабілізується, ціна на золото може зрости до 2000 доларів. Для пересічних же людей, які опинились у скрутному фінансовому становищі, така ситуація дозволяє підзаробити, продавши свої прикраси, розповідає Андрій Годованець.
Нинішню активність на ринку золота вже назвали золотою лихоманкою 2011 року. Торговці скуповують якомога більше дорогоцінного металу, а власники золота намагаються покращити свій фінансовий стан.
От стільки золота коштує понад 4 тисячі доларів.
Джин Фурман працює в фірмі Empire Gold Buyers, яка має ліцензію на купівлю та переробку золота.
Золото зараз просто наросхват. Лише за останні 3 дні кількість бажаючих продати свої ювелірні прикраси виросла на майже 40%.
Процес оцінки швидкий та перевірений століттями.
Ми беремо шматок золота, натираємо ним камінь, що залишає слід. Якщо цей слід не міняє колір, то це золото 14 каратів. Якщо темніє – 10 каратів.
Менді з Брукліна вирішила продати свої ювелірні прикраси з кількох причин.
Економіка, безробіття, оренда житла.
Минулого року Менді втратила чоловіка, а згодом і роботу. За її словами, чек у понад 3,5 тисячі доларів для неї велике полегшення.
Звичайно, прикраси мали сентиментальне значення, але тепер допоможуть мені вижити.
Сьогодні я отримую непогані гроші.
Грег Сілверман, фінансист за фахом, прийшов продати подарунок своєї колишньої дівчини.
Мені б не завадило трохи зайвої готівки. Втім, золото – чудова інвестиція. Я тримаю певний запас на своєму пенсійному рахунку. Не думаю, що воно знеціниться.
Фахівці прогнозують, що ціни на золото найближчим часом лише зростатимуть. Андрій Годованець, Голос Америки.